Шалом, це Славко. Ася заради вас відклала свою роботу ісцелення, так що у нас хіба що 5 хвилин. Чи почнемо з найважливішого ж: наш пан Артеан Тайлер, між іншим раджу, він десь є навіть в Іксі. Повідомляє нам інформацію за корейців, що ніби три батальйони корейців піде на Суджу, як я прийняв. Ну що ж, я скажу, це дуже швидко стане ясно. Вони поспішили, я скажу, це означає, що часу в них мало. Вони поспішають. Зараз все вирішиться в два етапи. Перше, якщо вони справді підуть на Суджу. Друге, як вони на неї підуть. І третя альтернатива, це я так жартую, чи мають Збройні Сили України досвід відпертя масованих атак? Чи буде це чи підуть вони як росіяни, перед тим ходять, як ВСРФ ходять, тоді ясно, як воно буде. Або якщо вони підуть так, як ходили китайські народні добровольці взимку 50-51 року, людською навалою. Оцього б романтичного штурму ми всі хотіли, ну, крім тих, хто там не передовій, тому що їм доведеться його відпирати. Чи є засоби, чи є досвід, чи є схеми відпертя таких наступів. По-перше, РСЗО. Як це зараз взагалі робиться? Тому що, ну, дрони на них насилати я не знаю. Коротше, подивимося. По-старому то б мало бути РСЗО використана арта масована. Коротше кажучи, скоро нас чекатимуть, сподіватимося на пана Артеана Тайлера, скоро нас чекатимуть подальші ексклюзиви. Я раджу вам його тут, особливо в мене на каналі і в нього на каналі на Іксі теж раджу. І ще хочу перед ним вибачитися, от наша така самокритика, чого людина, що боронить Україну, вважає себе вишиватником та патріотом. Як це, в принципі, можливо? Якщо ти борониш Україну, ну то як ти можеш бути вишиватником та патріотом? Тут одно з двох: або боронити Україну, або бути вишиватником. Тому, ну, я вибачаюсь, як людина може про себе, тільки українець може про себе так критично думати. Ну, за Роксолану це геніальна ідея взагалі. Ми зрозуміли, що куди Роксолани, туди і Україна демографічна. Що Україна постане в нових межах, як ви розумієте. Куди Роксолани, туди й генофонд. Ми з вами зробили дуже розумну, слідом за Асю, дуже розумну розвідку майбутньої демографічної ситуації. Тепер на що треба ще відповісти?
Так. Ще раз нагадую, якщо Збройні сили України бороняться краще за Вермахт, а статистика це показує, то невже ми погано боронимося? Чи можемо ми боронитися краще? Тоді треба задати питання. Зараз ми на це відповімо в кінці. Так, оце темники Шарія, правильно. В мене в президенти, я литовської не знаю, мене не оберуть. Єдина держава, де б я хотів бути президентом, я, на жаль, нічого крім Кішкас і Гражюкас литовською не знаю. Тому вибачте, значить. Ви мене не оберете, навіть коли на нас там, як це сказати, я забув. Ну, коли нам там нададуть громадянство всім на Литві за нашу службу і створять там український легіон, все одно. За що я забанив чоловіка? За те, що він не свої думки поширює, а темників. А темники – це політична реклама. Пишіть любу дурню, але від себе. Тепер ось оцей Міхаель. Оце хід думок, ну, кожного українського патріота, який ще не вилікувався від юнацького максималізму, від юнацького романтизму. І тому це варто розглянути. Перше, продовжуємо до повного занепаду. Це очевидно. Чому до занепаду? Тому якщо противник знайде сили на подальші кампанії поза зимову 25-го року, то у нас будуть проблеми. Я не знаю, чи у противника є можливості продовжувати кампанію. Давайте поки що говорити за себе. Бо зараз ефективність противника визначається, як це не дивно, нашою слабкістю. Так ось, якщо нас не поповнять технікою, не поширять асортимент озброєнь, не знайдуть десь людей, то ситуація буде йти до занепаду. Але ніхто не знає, що занепаде першим. Тому що ми не знатимемо, як Путін вирішуватиме проблеми свого занепаду. Він може включити в Грузію умовну, Білорусь збільшено, якщо Лукашенко здохне або здасться, Молдову в теорії. Тому не ясно. Ясно, що все йде до занепаду. Нашим завданням є не впасти занадто рано раніше за Ерефію. Друге, громадянська війна в областях, що залишилася. Це якщо внаслідок ефективності російської пропаганди і спільної гри наших патріотів з російської пропаганди. Це вже, як ви розумієте, поганий сценарій. Третє, захоплення влади революціонерами. Дим вище. Якщо б у Путіна вистачило розуму, він би вже допоміг революціонерам захопити тут владу. То його українські революціонери, патріоти, найбільші союзники Путіна, навіть кращі за вату. Тому що вони ефективніші за вату, вони дієвіші за вату, вони кращі руїнники. Сталінізм, воєнна економіка. Не буде у нас сталінізму і воєнної економіки, буде у нас троцькізм, тому що вони ліваки.
П'яте, індустріалізація. Не буде в нас індустріалізації, дивитися на четверте. Потім війна на 5-10 років по захопленню історично українських областей. Я з цим в теорії згоден. Путін може прожити 5-10 років, але ЄС нам не дозволить воювати з його території. Розумієте, в чому проблема? Отаку війну, щоб захопити, це ж, мабуть, йдеться за яку область? За Житомирську, Винницьку, мабуть, Лівобережну частину Черкаської області, так.
Черкаську.
То щоб вести таку війну, навіть якщо Польща окупує Волинь і Львів, то я не певен, поляки точно не дозволять нам воювати своєї території, пам'ятаємо за Тютюнника, а Литва далеко. Я б в цьому, та й Євросоюз не дозволить тримати на своїй території українські легіони. Нам би взагалі треба було б озаботитися натуралізацією. Де натуралізувати українське військо після зимового походу? На Польщі сенсу нема. Поляки нас переработають як 21-го, 22-го року. Литва лишається. І сьоме, п'ємо каву у Ялті. Слухайте, на той час люди так розсмакують каву в Дубровнику, каву десь в Туреччині, каву десь в Греції, я скажу. Ну, італійська щось, мені кажеться, вже не та стала. Ці автомати все зіпсували, спаскудили. Оці автомати і оці таблетки для вмісту. Я думаю, що вже ніхто не захоче пити в Ялті. Там взагалі варто людині доїхати до Копора якогось, до Которської бухти, як в Ялту її вже не заженеш, навіть мобілізацією. Так, ми на це відповіли. Так, ті землі. Кажуть, що вони заселені українцями. Проблема ж не в тому, в ким вони заселені, а проблема в тому, скільки з них можна загнати у військо. От чому оцю схему бредовеньку намалював Більд? Чому так не буде? Тому що 24-го року вони не візьмуть Лиман, Слов'янськ, Краматорськ. В теорії вони можуть обкласти Покровськ, це якщо у них вистачить і сили на інтенсивні бойові дії в перші місяці після обрання Трампушки. Або після обрання Гарріс їм доведеться продовжувати. Як вони приймуть обрання Гарріс, ми ще не знаємо. Ну і головне ж потрібно, щоб американці підігрували, щоб американці обмежили допомогу ефективно. Я навіть не певен, чи вони візьмуть Куп'янськ, чи вони вийдуть на річку Оскіл. Вася каже, треба заканчувати. А якщо плани 24-го року не виконати, то як виконати кампанію 25-го року? Єдине, що є отут 26-го року, значить, реалістичне в кампанії, це от взяти Куп'янськ і Оріхів. В теорії вони можуть дійти до Запоріжжя, в теорії, я вам кажу, але до Лівобережного. Щоб вони дійшли до Дніпра, то спротив українського війська має заломитися з кількох причин. Особовий склад, стрільно, Нова техніка, нові озброєння, що не будуть постачати це. Але Захід показав свою імпотентність навіть в обмеженні можливості України боронитися. Якщо вони так само імпотентно, ці шольци, нам заважатимуть воювати, то цей план, перемалюйте його на 26-й рік, оцю схему, я скажу, ось. То поговоримо за це в кампанії 25-го року.
Короче,
Коротше, Асі треба йти.
Короче, сказать и сделать — это разные вещи.
Да, тим более більду.
А ты еще скажи про то, что сколько приходили в Украину.
А, да, Ася, останнє просто розкажу. Слухайте, ви всі, каже, переживають. Хто сюди не приходив? Батий приходив. Литовці приходили. Непогані полководи, я скажу, Карл XII приходив, Наполеон своїх посилав, австрійців, правда, послав, сам погребував. Британці висаджувалися. Кращий фюрер всіх часів з Манштейном приходив. І той Манштейн боронився буйнее, але швидше відступав, ніж зараз ЗСУ, при всій його маневровості. Хто тільки Путін зараз прийшов, страшні чеченці прийшли, тепер корейці прийшли. А Україна як була, так і лишилася.
И будет.
Нічого вони нам, солі вони нам на хвіст насиплять.